Hola a todos! Всіх вітаю на темі 6, Unidad 6, і сподіваюся, що ви скучили за іспанською. Що в нас сьогодні? Сьогодні ми поговоримо про знайомство та деякі пов'язані з цим фрази і вирази, і також додамо до нашого словникового запасу такі теми, як професії, країни та національності. Ну що, розпочинаємо? Vámonos! І спочатку познайомимось і розберемо дієслово llamarse, яке ви точно будете використовувати при знайомстві. Отже, llamarse перекладається як зватися або назватися і є зворотнім. Що таке взагалі зворотнє дієслово? Зворотні дієслова – це така окрема група дієслів, і вони всі мають закінчення «се». Це закінчення при відмінюванні трансформується у частинку. У частинку відповідно до особи. Тобто ми відмінюємо саме дієслово, так, якщо ми заберемо це «се», то отримаємо llamar. Так? Тобто дієслово вже нам звичне і яке відноситься до першого типу відмінювання. І ми його відмінюємо, як і, наприклад, і hablar, так, або trabajar, чи інші дієслова того ж типу. Тобто llamar має такі ж самі закінчення о на йо, наприклад, ас на ту і так далі. Але він відрізняється ось цією частинкою. Закінчення ми вже знаємо, а ось з частинками нам ще доведеться познайомитись і також запам'ятати їх. Отже, давайте пройдемося по відмінюванню. Мене звуть me llamo. Наприклад, me llamo Polina. Y tú, ¿cómo te llamas? А тебе, вас як звати? Наступне. Te llamas – тебе звуть. Її, його або вас вічливо звуть. Se llama. Далі нас називають або нас звуть nos llamamos.
Вас для групи os llamáis. Вас звуть. І остання особа se llaman. Пам'ятаєте, що це за особа? Так, це вони або ви ввічливо в множині. Se llaman. І зверніть увагу, що особи él, ella, usted і ellos, ellas, ustedes, ця, вибачте, частинка співпадає. Se буде однаковою, але форма дієслова відрізняється. Se llama та se llaman. Це важливо. Далі ви знайдете вправи саме на llamarse та на фрази при знайомстві. А ми з вами розглянемо los países y nacionalidades, це країни і національності, і також las profesiones, це професії. Для цього переходьте за посиланням. І так, продовжуємо і розглянемо з вами países і nacionalidades, так, країни і національності. Отже, коротесенько. Ми пам'ятаємо, що основні закінчення – це О для чоловічого і А для жіночого роду. Так? Тут ці самі групи збережуються. Давайте подивимось. Наприклад, boliviano, boliviana. Так? У нас є О – це чоловічий рід, і А – це жіночий. Така ж ситуація brasileño, brasileña. Так як іспанська мова є дуже популярною і офіційною в багатьох країнах Південної Америки, так, Латинської Америки, то тут можна зустріти також багато цих національностей. Отже, рухаємось далі. Інша група – це коли чоловічий рід закінчується на приголосну, наприклад, japonés. А для жіночого роду все рівно залишається А – japonesa. Тут також є деякі країни, і, як ми бачимо, багато країн також є жіночого роду. Наприклад, Suecia, Alemania або Полонія. Але є також країни, що є у множині, наприклад, Estados Unidos. І також буквально Сполучені Штати.
Далі, є також групи, там, де слово може відзначати і чоловічий рід, і жіночий. Ось, наприклад, belga. Це може бути і чоловік з Бельгії, або жінка з Бельгії. І тоді ми регулюємо за допомогою артиклів. Так? Наприклад, el belga буде чоловічого роду, la belga буде жіночого. І така ж сама ситуація зі словами типу marroquí або iraní. Але є ще одна цікава група. Це слова з закінченням «ense». Наприклад, canadiense, costarricense та estadounidense. Ці слова також можуть бути як і чоловічого, так і жіночого роду. Так, наприклад, нам потрібно сказати друг канадець. Так, ми кажемо друг. Як буде? Amigo. Sí? І, наприклад, у чоловічому роді ми кажемо amigo canadiense. У жіночому amiga canadiense. Тобто закінчення не змінюється. І тут також ви можете попрацювати з словами. Нагадую, що є тут два способи. Ви можете, як я показала, таким списочком попрацювати, або як флеш-картки. Так? Тобто, так, дивитесь, можна ще запам'ятати картинку, послухати.
Boliviano, boliviana.
І коли ви вже все проглянули, потім можете обрати тест і зробити такий швиденький собі тест, так, як ви запам'ятали і наскільки багато слів залишилось у вас в пам'яті. Тут є декілька типів вправ. Ось, наприклад, перша вправа – це вибрати, чи співпадає українське слово з іспанським. Так? Наприклад, канадець – це costarricense, ну і, наприклад, ні, так, false. І далі так само робите. Далі є в нас завдання вибрати з чотирьох варіантів, наприклад, так, житель Швеції, і шукаємо, тут дуже часто плутають, так, sueco і suiza. Ну, це вам буде так, трошки потренуватися. Так, Швеція, так, sueco.
І також, так, <laughs> ніби спеціально йде знову Швеція, Suecia або Sueco, так, похожі слова, дуже схожі. Наступне це написати самостійно, так, як буде, наприклад, американець, американка. І після, як будуть готові всі ваші відповіді, нажимаємо «Перевірити». Так, в мене тут Submit test англійською. І дивимось результати. Якщо всі галочки зелененькі, це дуже-дуже bien, дуже добре. Якщо є такі червоні хрестики, то це означає, що потрібно ще передивитися, ще, мабуть, щось повторити. І після цього ви знову можете обрати, так, retest, тобто зробити це ще раз, або і обрати інший mode, так, інший спосіб, і, наприклад, learn. Так, тут також попрацювати з цими словами. І давайте переключимось на професії, las profesiones, і також їх дещо обговоримо. Тут така ж сама система, так як з флеш-картками можна попрацювати, або таким ось списочком. І давайте подивимося, що маємо тут. Як і в національностях, в нас є закінчення ОА. Так? Професії також зазвичай розділяються за чоловічим та жіночим родом. Наприклад, офіціант, офіціантка буде camarero, camarera. Відрізняється. Таке ж саме cocinero, cocinera, abogado, abogada. А ось тут нам йде таке цікаве слово dependiente, це продавець-консультант. І ось dependiente може бути може відноситись як до чоловіка, так і до жінки. І знову ж таки, хто пам'ятає, як ми регулюємо це? За допомогою артиклів. Так? Наприклад, el dependiente, так ми кажемо до чоловіка, і la dependiente, так до жінки. Інша група – це коли чоловічий рід закінчується на приголосну. У професіях це зазвичай літера «R». Наприклад, escritor чи pintor. Але для жіночого роду все рівно закінчення «а». Escritora, pintora.
Інше закінчення – це іста. І воно також може відноситись як до чоловіка, так і до жінки. Знову ж таки, регулюємо за допомогою артиклів. El periodista – це журналіст, la periodista – це журналістка. І в нас ще є такі собі неправильні пари, так, наприклад, актор та акторка буде actor і actriz. Ось у жіночому роді, так, це дуже незвичне таке закінчення, і такі неправильні пари є, але їх не дуже багато. Так? Тому ми намагаємося вже звернути увагу і запам'ятати. Ну і ось так от ви можете проглядати. І тут такий же принцип. Так? Проглянули, повчили трохи і можете обрати Mode Test, так, це для такого швиденького огляду. Ну і завдання тут такі ж самі. Отже, це було все на сьогодні. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Якщо у вас виникають будь-які питання, пишіть у чат, і ми вам обов'язково допоможемо. Тоді бажаю вам гарного дня, un día bueno, і зустрінемось у наступній темі. Hasta pronto!